Гарантую.
А що ви боїтеся в цьому зверненні почути нового?
Я почую в 2.30. Ну,
Ну а що, що вам страшно почути про те, що громада проти того, щоб роздавали невідомо кому землі?
ми всі проти. Ми всі проти.
Як всі проти? А як тоді виносити таке можна на голосування?
Пробачте. Шановні, ще раз кажу, не зривайте сесію.
Я не зриваю сесію.
Приш... Ще раз. Все, заважає. Ми працюємо, а ви нам заважаєте.
Ну як ви працюєте, коли ви не хочете почути щодо вашої сесії звернення від громади, яка бореться з тими порушеннями, які роблять міські чиновники міста Рівного?
Будь ласка, пане Любомир. Почуємо в 2.30. В 2.30, будь ласка. Шановні, ще раз кажу, не зривайте сесію. То що, викликати міліцію, щоб вас вивели?
Ну, що я зриваю?
Ще раз, в 2.30 виступите.
Яку сесію зриваєте?
В 2.30 я вам дам.
2.30 кому? Для вас особисто в кабінеті виступати, коли нікого не буде тут.
Я буду на сесії, будь ласка. У нас сесія буде сьогодні мінімум до 4 годин, у нас 122 питання.
До 4 годин. То дайте зараз виступлю і все. І закінчиться, і буде вичерпане дане питання.
Не дам із принципу. Не будете ви мною, не будете ви мною керувати. Сказав не дам і все.
Ну я не вами керую, хай депутати проголосують.
Все. Все. Я ще раз кажу.
Поставте на голосування.
Будь ласка, пане Любомир.
Володимирович, ну, перший, бачу, голова, голова секретар.
Боїтеся звернення, так, і те, що.
Чекайте, я на вас хотів, боїтесь.
Ага, ч- чхать хотіли на громаду.
А на тебе особисто. Будь ласка.
О, дякую вам дуже.
У мене є, все, е, в мене все-таки є пропозиція.
То все ж таки, може, заслухаєте звернення?
2.30.
Два. Ні, я перепрошую.
Шановний, шановний, ви будьте виховані. Ви прийшли на сесію міської ради, ви
Він
Я прийшов на
в лісі.
прийшов, він
Ми розглядаємо
сесію.
прийшов спец...
питання, вам слово не надали.
Прийшов спеціально зірвати сесію.
Ви думаєте, що ви прийшли, ми маємо слухати одного. Відійдіть, будь ласка, від мікрофону. Не заважайте роботи депутатам.
А що, не можна висловити свою позицію?
Не можна, можна тоді,
Можна в 2.30.
Не можна.
коли вам нададуть слово, а не тоді, коли ви хочете.
Шановні,
Тут сесія.
шановні колеги, шановні від
Тобто ніхто чути нічого не хоче.
Вам чітко сказали,
секретаріату.
Добре, ми будемо дивитися, як будете голосувати.
14.30 підходьте і висловте свою думку, ніхто вам не заборонить. Поважайте людей, які зібралися.
Будь ласка.
Значить, я відносно проекту рішення. Все-таки, на мій погляд, е,.